Слава героям Майдану! Бог і Україна понад усе! Бог і Україна понад усе! Бог і Україна понад усе! Матері, приєднуйтесь до нас! Матері, приєднуйтесь до нас! Матері, приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Захистимо наших дітей, не будьте байдужими! Ми скоро станемо туристами в нашому Kyiv. Ходимо, фотографуємо, діяти треба, рятувати дітей.
Посіяла людям літа своє літечка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, дітки, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми? Та що ж ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я ж вам лишаю всі райдуги з журавлями, І срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райду, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли увись рушники, лишайтесь щасливі, і стала замисленим полем на всі покоління, на цілу планету й віки. Лишайтесь щасливі, і стала замисленим полем. На цілу планету, на всі покоління й віки.